Викопали яму і залишили. Мешканці Південно-Кільцевої впродовж 2 тижнів чекали на закінчення ремонтних робіт комунальників. Більше про ситуацію розкаже моя колега.
Вже 2 тижні, як комунальники розрили дорогу на Південно-Кільцевій, аби замінити частину труби. Та по собі працівники теплокомуненерго залишили розкопану яму та оголені мережі. Мешканець будинку навпроти розповідає, увесь цей час працівники шукали необхідні матеріали для ремонту.
Фактично 2 тижні, як розкопали цю яму, міняли частину труби, замінили і ніяк не могли, як вони казали, знайти плиту, яка закриває цю ділянку, виходить, труби.
Пан Андрій каже, неодноразово бачив, як у вибоїну спускались діти.
Не один раз я бачив, як діти сюди в яму залазять. Сам дивився з вікна, тому що діти, ну, сам переживаю, сам маю дітей.
Керівник теплокомуненерго заспокоює, що роботи завершать буквально сьогодні.
Роботи вже всі завершені. Виконувалися роботи з засипки, тобто привіз плити для накриття лотків і засипка.
Аби засипати яму, комунальному підприємству знадобилось 2 тижні, скарги жителів і розголос у засобах масової інформації. Мешканець Південно-Кільцевої розповідає, раніше двір був заасфальтований. Зараз же під час дощів у під'їзд заносять бруд і болото.
Болото, по-перше, було. Грязь, от грязь в під'їзді можете зайти, то ми прибирали, тому що самі прибираємо. Тут був асфальт, ми самі і сусіди, і я особисто облаштовував, бетонірував, і хочеться, щоб якось повернули до того ж, ну, як воно було.
Комунальники обіцяють відремонтувати тротуарне покриття, як тільки шар глини вляжеться. Та з огляду на погодні умови і наближення зими невідомо, коли двір повернуть до нормального стану. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.